Все, тихо.
Доброго вечора.
Добре.
Патрульна поліція Чернівецької області, лейтенант поліції Кошман. Гуляю, ведеться відеофіксація згідно сто сорокової нашої з вами розмови. Пане водій, причина вашої зупинки – технесправність автомобіля, а саме у вас не працює одна лампочка підсвітки заднього державного номерного знаку.
І що?
Можете вийти і переконатися в цьому, що воно у вас дійсно не працює.
У вас є зафіксовано?
Так, звісно, на, на реєстратор, хочете, можу зробити фотографію, вам показати.
Показуйте. Ну покажіть мені.
Без питань. Ви поки що, будь ласка, згідно правил дорожнього руху пункту два один два чотири.
Ну давайте ознайомимося спочатку з фактом, да?
Да, без питань.
А якщо я зараз устраняю, там по неї стукаєш, і вона загорається.
Так за це немає.
Немає за це.
Це, це не є порушення.
Це сто двадцять п'ята інше, да?
Якщо він повністю не освітлений, тоді да.
Будь ласка, можете переконатися, що працює тільки одна частина підсвітки номерного знаку, інша не працює.
Угу. І що, і що за це передбачено?
Передбачена відповідальність за частиною першої статті сто двадцять один прим. три.
Угу.
Тобто водій, керуючи транспортним засобом із недостатньо підсвіченим заднім державним номерним знаком. Тому, будь ласка, згідно правил дорожнього руху пункту два один два чотири, пред'явіть мені документи, а саме посвідчення водія
У нас недостатньо, там не освічений.
Ну.
та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Олег, там должен бути не освічений, а недостатньо, там такого слова не, не існує.
Підготуйте поки що документи, я візьму план.
Ні, так за це немає відповідальності. Відповідальність наступає, коли він не освітлений. А він освітлений.
Так а що він мені сто двадцять один прим?
А він освітлений. Він просто ліпить горбатого. Понимаєш?
Ну, і що ми робимо?
<clears throat> Ти їм скажи, хай в правилах напише, там в правилах покаже. В правилах буде написано, що там е, є відповідальність за неосвітлене, а він освітлений.
Пане водій, будь ласка, посвідчення водія ваше.
Ну. Да, покажіть мені, де там прописано, що він же ж в мене освітлений, там недоосвітлений такого нема.
Він у вас недостатньо освітлений.
Там нема недостатньо освітлення. В правилах так не прописано.
Нехай правила несе.
Покажіть мені правила.
Хай правила несе.
Я вам назвав, пане водій.
Несіть правила, я хочу почати.
У мене немає правил дорожнього руху, я
Дивіться, я знаю.
Ви не знаєте, чи що?
вам знати не можу.
Ну, так ви маєте знати.
Ідіть назад, будь ласка. Пане водій, ми з вами зараз можемо сперечатись дуже довго, але давайте, будь ласка, згідно правил дорожнього руху пункту два один, ну, я вам згідно закону.
Ні, я хочу, я хочу, я, я хочу згідно закону. Да, покажіть мені, де в правилах написано, що там мало освітлено. Там написано не освітлений.
Недостатньо освітлений державний номерний знак.
Є, не, є таке слово там недостатньо освітлений?
Так, є.
Ну покажіть мені, де це там написано.
Ну, я вам назвав, якщо ви бажаєте, ви можете відкрити, якщо у вас є з собою правила дорожнього руху, або...
Ну, у вас мають бути з собою правила.
Ні, в мене не має бути.
Ну, дивіться, ну я.
Ну, де це прописано, що в мене мають бути з собою правила дорожнього руху?
Ну ви мені. Ну і в мене не мають бути.
Ну, тоді можете скористуватися власним мобільним телефоном та переглянути в інтернеті. Я вам маю назвати, за що я вас зупинив. А ви, якщо не згідні зі мною, ви можете...
Добре, давайте, давайте так. Я, я знайду зараз в телефоні, я вам покажу, а ви почекайте, добре?
Ні, зачекайте, не закривайте вікно, ми з вами спілкуємося, пане водій. Тому, будь ласка, я ще раз вам повторюю, згідно правил дорожнього руху, згідно правил, згідно правил дорожнього руху, пункту два один два чотири, пред'явіть мені документи, які зазначені в даних пунктах, а саме посвідчення водія та реєстраційний документ на транспортний засіб.
Так я буду шукати, ви мені, ви ж мені посоветували, щоб я знайшов. Угу. Я не відмовляюся пред'явити. Я не відмовляюся, я зараз знайду правила. Я зараз знайду. Я не відмовляюся, я зараз вам покажу. Я зараз, дивіться, я
Пане водій, я ви змушений вас повідомити, що в разі, якщо ви не будете надалі пред'являти документи, які зазначені в правилах дорожнього руху, а саме пункті два один два чотири, ви будете затримані для встановлення вашої особи.
буду, я буду пред'являти. Я не відмовляюся, я буду пред'являти.
Я вас повідомив?
Добре, так, ви мені повідомили.
Після третього попередження ви будете затримані. Це я також вам повідомляю.
Ви серйозно зараз?
Так, звісно.
Ви ще мене застреліть, так як це зробили ваші колеги.
Ну, цю ситуацію ми з вами не є експертами, щоб її обговорювати.
Да, ну то слухайте, ну так що ви починаєте пресингувати? Я кажу, я зараз, я зараз знайду, я зараз, дивіться, я зараз знайду в правилах це, і ми з вами це обсудимо.
Я вас не пресингую. Вибачте за жаргон.
Пане водій, я ще раз вам повторюю.
Ви ж мені самі рекомендували це зробити.
Можете попросити вашого товариша, який ззаді сидить.
Ну, хай покаже, що він військовослужбовець. Подивись, на каналі є пряма трансляція, я щось не можу запустити.
<clears throat> Що товариша попросити?
Нехай він подивиться, вам покаже.
Кого?
То, що ви хочете ознайомитися з правилами дорожнього руху.
Дай мені свій телефон номер.
Так я зараз сам подивлюсь, зачем мені товариш?
Що телефон?
Пане водій, я вам ще раз повторюю.
Подивися, чи на каналі є трансляція.
Дивіться, я щас, дивіться, я зараз на камеру достаю телефон.
Я тобі ж казав, нормально.
На, дивись.
І шукаю в правилах це.
Будь ласка.
Да.
Також можу вас ознайомити з відео, як ви заїжджали сюди на парковку і не вімкнули показчик повороту відповідного напрямку, якщо бажаєте.
Да, да, конечно.
Бажаю, да.
Бажаєте?
Так.
Без питань.
Вот, два дев'ять В. В. Так.
Пане водій, будете ознайомлюватися з відео.
Ось написано. Не освітлений в темну пору доби. Не освітлений. А недостатньо такого немає. Так що ви, товариш поліцейський, у вас, мабуть, поведінка не, не відповідає обстановці.
Чекайте секунду. Да.
Ну, яку секунду? Йдіть сюди, секунду.
Ясна зупинка, знаєш де?
Ну, почитав йому.
Я кидаю геолокацію.
Вам читати правила чи ні?
Пане водій, вам пред'явити вам, вам пред'явити відео того, що ви коли заїжджали сюди на парковку, не вімкнули показчик поворота.
Почитайте правила поліцейським, тому що він їх, він їх не знає. Пред'являйте.
Так, так, придивляйтесь.
Будь ласка.
А це на що ви його знімали?
На наш автомобільний реєстратор.
А чи воно у вас на лічному телефоні?
Для того, щоб я вам зміг його пред'явити.
І що там вказано?
І що там видно?
Поворот був?
А що там було видно? Там номерного знака не видно.
Ну, я вам за поворот пред'являю також докази.
І подождіть, номерного знака не видно там.
Не видно?
Не видно номерного знака, да. Не видно, він розма... розмитий.
Будь ласка.
Ну це вже коли машина стояла.
Що там, ще одне знайшли порушення?
Так, звісно.
А що ж це ви так ганяєте за цією машиною?
Ми не ганяємося.
Це ви спеціально військовослужбовців, так? Да?
Я не знаю, ким являється даний чоловік. Ознайомились, тепер, будь ласка, надайте мені ваш документ, а саме, який зазначено в правилах дорожнього руху.
А що, а що з першим порушенням? Воно є чи немає?
А саме, е,
Представ документ, що ти військовослужбовець.
Перше порушення є чи немає?
саме, будь ласка, мені документ.
Людина знімає
Будь ласка, ваше право, ви також знімаєте, це чудово, я знімаю. Е, будь ласка, надайте мені документ, який засвідчує вашу...
приналежність до Збройних сил України.
Що що? Що ті?
Надайте мені документ, саме зазначений який в правилах дорожнього руху, а саме в пункті два один два чотири, тобто це посвідчення водія і реєстраційний документ на даний транспортний засіб.
Люд сидить там.
Підготуйте документи.
Що він ще там показав?
Поворотник.
Поворотник.
М. А ти ще не сказав, що ти ЗСУшник?
Ну так ты уже ему сказал про это.
Я тебе питаю, ти сказав?
Нет, <clears throat> не сказал.
Ну все.
Дозвольте, я ще з категоріями звірю.
Угу.
один, Б, Б, один, Б, Е, Т, Г. Реєстраційний документ, будь ласка, на транспортний засіб.
Сейчас. Тут багато. <clears throat> Toyota. Land Cruiser.
Якщо можете, нажміть, будь ласка, повну інформацію. Де три крапочки, бачите? І там є повна інформація.
Інформація. Угу.
Трошки вниз. Угу. Добре. І, будь ласка, страховий поліс на автомобіль.
Ну, открий. Не-не, вот тут вверху дивись, що.
А на що ви сфоткали в телефон? Телефон наш сфоткав.
Що саме?
Ну, базу сфоткав нашу.
Ну, я нічого не фотографував.
Да ви що, точно?
До, до...
Олег, скажи мені.
Ви
У нас
Обов'язково.
фотографували?
Ні.
у нас зафіксовано.
Ну, що ж воно мене обслуговує. І це те ж саме.
Так покажи телефон свій.
І ще що?
Останню фотку покажи свою в телефоні.
Ну, а ще що?
Не покажеш?
Ну, ще що вам показати?
Не покажеш? Не покажеш, да?
Ну, а вам ще що? Що вам ще показати?
Не покажеш?
Ну, я вас запитаю, що вам показати?
Ну все, не покажеш, да? Ну все, все, давай.
За де живу.
Так, ну,
Якщо автомобіль на вас, у вас є учасник бойових дій, то вам страховий поліс не потрібен.
А що там з номерами?
у мене учасника бойових дій нема, але я ще зараз, на зараз я в З С У.
Ви просто казали, просто казали, що ви військовий, тому я вас перепитав.
Я військовий, я військовий. Можу показати, що я військовий.
Ні, без, без питань.
Я в відпустці офіційно.
Я просто вас перепитав, бо, можливо, маєте учасника бойових дій, страховий поліс вам не потрібен. Так, пане водій, тоді дивіться, в зв'язку з вашим правопорушенням, а саме те, що ви під час заїзду на парковку не вімкнули показчик повороту відповідного напрямку, буде оголошено про початок розгляду справи. Розгляд справи буде розпочинати я, а саме заступник командира взводу один роти чотири батальйону управління патрульної поліції в Чернівецькій області, лейтенант поліції Кошман Миколайович. Розгляд справи буде розпочато о двадцятій годині сорок дві хвилини. Стосовно вас, Іванов Олег Миколайович, за те, що порушили правила дорожнього руху, а саме під час того, як здійснювали маневр повороту, не вімкнули показчик повороту відповідного напрямку. Ознайомлю вас з вашими правами. Згідно шістдесят третьої Конституції України, маєте право не давати покази проти себе та кола близьких для вас осіб, визначених законом. Згідно двісті шістдесят восьмої КУПАП, маєте право ознайомитись з матеріалами справи, подавати докази, клопотання по справі, маєте право на юридичну допомогу або допомогу іншого фахівця в галузі права. Ви е, О, Олег Миколайович, бажаєте скористатися одним із вище названих ваших прав згідно статті шістдесят третьої Конституції України та згідно статті двісті шістдесят восьмої КУПАП?
Да.
Так.
Якими саме?
Беріть листок, ручку і пишіть.
Беріть листок, ручку і пишіть.
Я вам можу надати листок, ручку, і ви будете писати.
Я писати не вмію. Я не вмію.
Тобто відмовили, да, в клопотанні?
В якому?
Хорошо.
Це мені навіть не, водій не сказав, що він саме хоче, якими саме хоче скористатися правами.
Він вам сказав, їм сказали, що можете написати. Ну, ви відмовили.
Водій сказав, що йому листочок, ручка потрібна. Для чого?
Не мені, а вам.
Вам потрібно, щоб написати клопотання.
Мені точно не потрібно.
Ви будете клопотання писати.
Я не буду його писати.
З моїх слів.
Ну все, відмовили, правильно? Все, хорошо.
Я вам сказав, я вам даю листочок, ручку.
Далі. Несіть постанову. Несіть постанову.
Хочете, можете написати.
Несіть постанову.
Е...
А що там по першому? Ви ж мене по першому зупинили там, згідно того, що там був непідсвітлений номер.
Олег Миколаївич, продовжимо. Так, звісно, технічна несправність автомобіля.
Да.
Але в ході е, підготовки до розгляду справи у вас було виявлено ще одне правопорушення. Так як згідно чинного законодавства штраф виноситься за більш суттєве правопорушення, то поворот являється в даному випадку більш суттєвим правопорушенням. Тому повернемося до ваших прав, чи ви бажаєте ще якимось скористатись?
Ви, ви відмовили в правах? Да або ні?
Я вас запитую, пане водій.
Ви відмовили в правах, да або ні?
В яких саме? Я вас запитую, чи ви бажаєте скористатись?
Клопотання хочу написати.
Даю листочок, ручку, пишете.
Я не можу писати. Я хочу, щоб ви написали з моїх слів.
Ну, я писати не буду.
Відмовили, правильно?
Так.
Ви відмовили?
Все, відмовили.
Так.
Хорошо. Несіть постанову.
Далі продовжуємо.
Постанову несіть.
Бажаєте ще якимись вашими правами?
Е, несіть постанову.
Несіть постанову.
Е, з- для того ж, аби я правильно і розумно закінчив дану постанову, мені потрібно вписати ваше місце народження.
Куди?
Оскільки треба буде вносити в постанову.
Місце народження?
Місце проживання. Прошу вибачення, вже заговорив з вами.
Так ви ж, ви ж документи перевіряли і сфоткали. У вас фотографія, можете, можете подивитися там.
А скажіть мені, якщо ви мені покажете, де в посвідченні водія, якщо в посвідченні водія показує місце проживання, в мене до, питань до вас не буде ніяких.
Все, дев'яносто п'ята їде сюди.
Можна подивитися в телефоні своєму. Те, що, те, що сфоткали там, там все є.
Ну, мені здається, це ви просто щось собі придумали. Вибачте мене вже за такий
Придумали, да?
Включи,
жаргон.
Хорошо.
пожалуйста, мені, щоб і, і зажигання.
Просто як до мене спілкуються, так і я спілкуюсь.
Так я. А може ви поліцейський, чи може ви, ви забулися?
Ну, я до вас і на ви, і культурно.
А я до вас на ти?
Пропустив просто один жаргон. Ну,
А на що підкріплення приїхав?
Жаргон, да?
За, лампу...
Ну.
За лампочкою?
Е, ти зможеш достати станцію зарядну чи ні?
Я?
В багажнику.
Я, я не
Піди візьми станцію зарядну, чого ти?
Та я візьму піду.
А Кирила візьму. Я не бачу, куди вона.
так, скажете мені, де ви проживаєте?
А ваша багажник закритий?
А планшет що, не б'є такого, ні?
Що-що?
Планшет такого не б'є?
Відкрито.
Е, місце реєстрації може бути одне, а чоловік проживає зовсім за іншим.
Ну нічого, у вас офіційні дані є, то будьте любезні, заповняйте.
Якщо чоловік буде відмовлятися від копії постанови, без питань, тоді очікуйте до десяти хвилин,
Там все сходиться. Там все сходиться.
Конечно, очікую.
виношу постанову, підходжу до вас.
Конечно, очікую.